Здоровенькі були, з вами я, Drifers, і сьогодні ми продовжимо грати в Ex Machina. Як же я заскучив за цією музичкою, за цією картинкою, за цим народом. І, значить, що я зробив? Так це е, перемістився ще назад, під'їхав до цього самого міста по імені Пешт. І мені дали нове завдання. Мені дали завдання м, дістати вибухівку в Асгарді. До речі, подивимося, що у нас тут. А. Значить, е, у нас є вибір або зібрати десять штук, або м, дістати вибухівку в Асгарді. Значить, ми, мабуть, так і зробимо. І тоді нас пустять в Пешт, і ми через нього зможемо проїхати. Е, так, по дорозі в Асгард на мене напало дофіга машин. Взяли, пообграбували мене, всяке таке. Загалом я злий і недобрий. Ну але нічого страшного. Ну, тобто не пограбували. Побили мене сильно, як ви бачите. При тому, що я вже ремонтувався. Вони ще раз мене побили, тобто бандитами тут просто кишить місцевість. Ну, але... Е, так, стоп, ас. А, ні-ні-ні, все добре. Так, значить, повернемо направо, мабуть, саме сюди нам веде дорога. Світло можна, мабуть, виключити. Я не пам'ятаю. Так, це якийсь добрий, але п'яний чувак. Навіщо їхати, правда? Навіщо їхати по дорозі? Якщо є ґрунтівка. Ну, окей. Хоча це теж ґрунтівка, тільки більш витоптана. Ем, так, подивимося, чи ми правильно просуваємося. Та, і тут біля нас є вже десь заправочка. Я думаю, ми в ній обов'язково відремонтуємося. Так, супер. Давайте заїдемо. Так, стоп, стоп, ні, ні, ні. Піпкаємо і за ремонт треба заплатити. Блін, дофіга бабла. Просто капець якийсь і жорстокість. Так, от щось мене цікавить, що я там побачив. Що мене так проглючило. Та, мабуть, проглючило. Та, мені здалося, що тут є ящик. Опа! А от це вже не проглючило. Бачу закинуту місцевість. А біля закинутої місцевості зазвичай що? Правильно, скрині. Воу.
Так, я щось навіть боюся туди падати. Але, походу, виходу нема. Клас, ми навіть ніфіга не вдарились. Супер. Воу, а оце місто. Це місто ціле закинуте місто чи... Та, походу, це ціле закинуте місто. І воно ціло займає от таку територію. Просто капець. Цілу велику територію. Хм. Ну, я навіть не знаю. Тут, звісно, може бути купа корисного всього. Правда, поки що я щось ні чорта не бачу. І, думаю, залишатися тут довго ми не будемо. Просто підемо далі по головному квесту. А сюди ще в ряди годи будемо заглядувати. І, можливо, ще щось колись получимо. Мертве місто. Що там? Воу-воу-воу-воу-воу! От. Це, звісно, рисковий раз ти по таких голах, горах раз лазиш. Давай сюди, давай. От. Діч. Один виліз, а другий. Ну, в принципі, у нас і так нема місця, де збирати. Що за нах? Це він так як? А я так можу? Зараз перевіримо. Ну. Ха-ха. А, серйозно. Серйозно, ми теж так можемо. Ам... Окей, давайте краще вийдемо. Аби на всякий випадок не застрягти в текстурках. <laughs> О боже. А, ну, ну, в принципі, тут нічого дивного, гра доволі старенька. І я, наприклад, не засуджую за те, що текстурки не тверді. А ну, чи сюди можна? Да, можна. Ну, зато в, зато в будиночки можна проїжджати, наприклад. По-моєму, це доволі круто. Да, бандитів тут реально дофіга. З тим ми вже розбиратися не будемо, оскільки місця в багажнику і так немає. Ну, просто в-, поїдемо і до місця назначення і знайдемо там динаміт. Е, щось мені підказує, що його прийдеться також купити. Ну, але сподіваюся, за дешевшу плату. Стоп, де, де ще? Я не бачу. Бандити?
Дивні хлопці. Десь загубились, напевно. Так, ми... Ми якраз дорога оця, що зверху справа, веде прямо туди, куди нам потрібно. І залишилось доволі небагато, якихось сімсот метрів. Зараз ми туди доїдемо. Без проблем. Так. Нам ж прямо? Да, нам прямо. Ага, бачу вже здалеку місто. Пам'ятаю його, як я минулий раз проходив цю гру. Правда, минулий раз проходив по інакшому сюжету, і тут мені потрібно було заскочити, здається, просто так. Фіг знає чого навіть, серйозно не пам'ятаю. Але точно не через бомбу. У, встигли. Не врізались. Що головне. Так. М-м, тепер дивимося, що у нас тут зараз буде. Але перед тим я відремонтую свою машинку. Е, так, і продам. Продам те, що мені треба. Металолом за чотириста монет. Ух, йолки-палки. А тут вже за тридцять п'ять. Чи не за тридцять п'ять? Ну, словом, грошей у нас вроді досить трішки. І ми можемо купити... М-м, ми можемо купити таку штуку. А, а я не розумію. Дивіться. Тут три тисячі чотириста, тут три тисячі сімсот, причому однакові функції. Ну, купляти ми цього не будемо, вона і так швидко стріляє. Так. Е, є для мене робота? Звісно, давай, від такого відмовлятися ніколи не потрібно. Ха-ха. Ай, жесть. Е. Але зараз ми використовуємо які... Так що за наступні дванадцять днів ми не можемо надати вам навіть невелику кількість продукту. Вибухівка користується дикою популярністю в останній час. Але мені дуже потрібно. Через... Хм, ясно, щось якась фігня. Привіт, ми молода сімейна пара Коні Блайд. Чи не міг би ти нам допомогти доїхати додому, то наша машина зовсім зламалась. Ми тобі дуже гарно заплатимо.
Та, я знаю, що швидше за все це бандити довбані. Але ми їдемо. Ми їдемо, тому що нам потрібно якраз зустрітись з бандитами, і я цього сам хочу. І, можливо, якщо ми швидко доїдемо, ми що зробимо? Так. Що ми зробимо? Ми їх всіх розстріляємо. Якщо ми їх всіх не розстріляємо, то вони всі нас розстріляють. Е... І так. Ми отримали завдання, ми виконали завдання. І... Що нам потрібно? Так, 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 так. Допомогти Коні Блайду і провчити бандитів. Коні Блайд у нас тут. А потім нам потрібно в горні шахти заїхати за вибухівкою. Окей, їдемо. Їдемо спочатку туди, куди нам сказав Коні Блайд. Е, бо в нас залишилось всього лише дві хвилини сорок секунд. Я, звісно, думаю, що ми встигнемо туди ж добратися. О, ящичок. Дрова, дрова, вау! Доволі непогано. Хоча, здається, вони тут продаються тільки по тридцять монет.
Смерть бандитам!
Де, де, де? Блін, я забув перезарядити зброю. От.
Чуть в глаз не попал.
Так, добре. Тепер погнали помагати Коні і Блайду. Бандити, давайте ще. Я знищив тільки одного, мені цього мало. М-м, блін, невже вони аж там он десь? Це ж далеко. Ну йома. Ну, будь ласка. Так, перезарядитись. То зараз знову попадемо. Причому вже в сильнішу битву. І не буде, не буде як врятуватися. По таких горах їдемо, що ж страх. Але бандитів нема, блін. Невже вони лазять тільки по дорогах? Хвилина, ні, мені потрібно більше бандитів. О, давайте триста метрів. Супер, скоро ми дістанемося. А дістанемося ми куди? Правильно, в пустку. І нас тут зараз всіх повбивають. Давай, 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 давай швидше, у нас є ціла хвилина.
Сейчас поживимся.
Єс! Через мій труп.
Проклятие!
Молоковоз, бляха, молоковоз це, звісно, тема. Ну, але якщо це один молоковоз, то, блін, мені навіть шкода.
Молоковоз доволі хороша машина, я би не відмовився б за ній. Воу, а нас рвуть трохи, хлопці. Потрібно заходити в тил, тоді вони, він не може в нас попасти. А от ми йому зносимо ХП як миленькі. тридцять один ХП, бляха, перезарядка. Фух, супер. У нас ще тринадцять секунд. Вау. Ну, значить, за три машини ми получили бабло. Ух, але нам ремонт обійдеться в це саме. чотириста тридцять п'ять монет. Да, десь так само нам обійдеться ремонт і дозаправка. Фігово, звісно. А, і взагалі небезпечно їхати отако от. З таким от ХП. Так, там ще якийсь бандюган. Я його розстріляю здалеку. Фігня! Пристрелили як муху якусь. Так, колесо ходуном ходить, просто капець. А, давай нам свою вибухівку. І якщо можна, я би у вас поремонтувався. У вас вже можна поремонтуватися? Можна. Супер. А, ні, дивіться, обійшлось дешевше. Це добре. Значить, все файно і ми... В плюсі триста монет. Йо-майо. Ми піднімаємося, народ. Точність, швидкострільність. М, непогано. Але я не знаю, що мені брати. Думаю, нічого. Так, є для мене роботка. О, давай, чотириста тринадцять монет за якогось е, гівнюка. Угу. Ну, давай. Значить, е, що нам потрібно? Захищати просто ферму від бандитів. А за скільки кілометрів ба... Йо-майо! Ну, якщо мені буде туди по дорозі, то я завалю того бандита. А, а як мені захищати, власне, ферму? Давайте подивимося на опис завдання. А, ясно. Ясно. А, от вони. Давай їх завалим. Йо, це що таке було?
Це хто мене так бомбить, блін? А вони вміють оточувати. А, це, це їхня так била, бляха-муха. Я в шоці. Я, я, я ж перестрашився, думаю, от на яких бандитів, блін, напали, це ж. Такою пушкою, гарматою лупити, це воу. Йокали мене, чотириста чотири монети це. Добре, що металолом мені дали. О, і шмель. Металолом недорогий. Ну, трішки наварився. А от шмель. Ну, поки нам кращої машини не світить, думаю, нафіг. І в нас шість тисяч. Може і скоро нову машинку, новою машинкою закупимося. М, так. О, єс, нам дали навіть на халяву. Круто. Так, стоп. Разрушительний охолодження. О, круто. Навіть, дивіться, навіть дорого коштує. Точність дев'яносто шість. Йо-майо! Сильно він. Дві-дві секунди перезарядка, швидше. Е, в сімдесят патронів. Менше. Дальність п'ятсот, менше. І швидкість шістсот, менше. І пошкодження менше. Продамо. <laughs> Точність того не вартує. Якщо, якщо точність маленька, луплю на малу відстань, то толку з того. Ой, стоп, попутав кнопочку. Ага, ну нам по дорозі, по суті. Навіть той бандит трішки далі. Ем, і взірвати міст треба. А бандит, мабуть, за мостом. Угу. А, до речі, що в нас в історії нового? Де історія? Книги у нас тільки три. Відношення. Вроді все нормально. Така фігня. О, тут. дві тисячі двісті тридцять четвертий. Десяте, дев'яте, тринадцяте, дев'яте. Не знаю, що сьогодні за день. Добре, їдемо далі. По дорозі, може, зустрінемо ще якихось бібік. Було б непогано дістати металолому або ще чогось такого.
М-м-м. А поки що прийдеться їхати сім кілометрів. До речі, треба подивитися на карту. Е, можна, звісно, скоротити зараз. І то скоротити так непогано. Тому, та, давайте ми скоротимо. Проїдемо десь сюди. Думаю, кілометр один ми скоротимо десь. Це доволі непогано. Правда, є шанс, що попадуться бандити. Так, світло можна вимкнути. Е, хоч і дощ паде, о, значить не потрібно. А ладно, дощ, типу, по, по правилах треба їхати. Е, а, ну та, я забув. Тут ще всякі, о, гірська місцевість. Всякі такі. Але ми вже біля дороги. Воу. І тут що, глухий кут? Серйозно? Та ну. Ну, знизу я бачу дорогу. Ми, звісно, можемо скотитися вниз. <laughs> А давай, фіг з ним. Летимо! Йо, ми ще навіть небагато втратили, якісь десять хп, я думав, у нас взагалі похоронить. До речі, я навіть про то не подумав. Нас би могло похоронити, йо-моє. Так, а от тут, мені здається, ще далеко падати. Да, падати і справді далеко. Ем, але якщо ми обернемося сюди, то ми їдемо в протилежну сторону до... Та, значить нам отако. І ми вийдемо недалеко біля дороги. Е, по суті, навіть туди, куди нам треба. Так що ми все правильно робимо. Можливо, вже і менше скоротили, ніж кілометр, але доволі непогано. Так, бандитів не видно. Вроді все тихо, спокійно. Аж дивно. Так, аж дивно. Добрались до пункту призначення. Тепер нам потрібно в Пешт. Ну, точніше, навіть не в Пешт. Можна забрати орієнтир. Далі то просто по дорозі. Їхати, їхати, їхати і їхати. Власне, головна частина Ex Machina — це їхати, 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 їхати. І це не так вже й погано, оскільки є хороша музичка.
Смерть бандитам!
Вен, ні, краще свалювати. Я буду їх здалеку розстрілювати. Я, до речі, так і не зрозумів, вроді ще, що таке оранжева штука, якщо хтось знає, може підказати. Йо-моє, він нас доганяє.
Хвилькою, хвилькою, хвилькою. Та ні, все вроді не відстали, ідіоти. Та все нормально, тільки обережно, там бандити, чувак. А, ну хоча тобі не до того. Ти ліс робиш, да? Окей. Ну все одно ти там обережно. Вони можуть за мною хвостом їхати. Та, вони за мною хвостом. Бідний чувак, походу він там помре. Ну нічого. Я думаю, він воскресне в найближчій лікарні. Ммм, чотири кілометри. Не так вже й багато лишилося. Половину ми вже й проїхали.
Смерть бандитам!
Де? Ой, ідіот. Йокали мене.
Не впервой. Вы... Так будет с каждым.
Так, так, тут ще щось. Стоп, я ж тут недавно проїжджав. А, може і ні. По суті ж під мостом їду. А під мостом я ще й не їздив. А тут гарна дорога. Між іншим. Ммм, файно. Реально файна дорога. І міст майже цілий. Так, тепер і по прямій. Три кілометра. Прямо, прямо, прямо. Ммм, блискавку. Кров. В ящику кров. О, це хто? Це дружній. Тільки чому вони по дорозі не їдуть? Ну серйозно, така гарна дорога. Нє. Їдемо, блін, дерева ламаємо. Останню природу руйнуємо.
И снова в бой!
Ну це згинь.
Так будет с каждым.
Власне, я думаю, у нас вже предметів валяється по цілій країні просто дофіга. <laughs> Але в нас, здається, навіть і не влазить вже. Машинка маленька. Ну, ще один влізить. Але тридцять копійок нас не врятують. М-м. Та, мабуть, доїдемо до бандита, а може і вже навіть варто закінчувати серію, а то вона вже досить таки затягнулася. А, думаю, вам нудно буде дивитися, як це доїжджати. Е, тому і будемо прощатися, поки я буду помаленьку їхати. Е, побачимось в наступному відео. Е, не скучайте, а я тут не розумію, куди доїхати, до речі. Дивимося на мапу. А, ну нам зараз звернути, значить. Ну так от. Зустрінемось в наступному відео. Не хворійте. Всім па-па-па-па.